Окей, заходжу.
Заходим, заходим, підписники.
Ну,
Всім привіт, це Майнкрафт Хардкор, якщо що.
ну да, це Майнкрафт Хардкор, якщо що, ну я бачу деякі проблеми.
Я тебе зараз буду чекати.
Окей, я вже зайду, а ладно, не буду скорочувати.
Мгм, давай, не скорочуй його. Хай підписчики побачать, які в тебе є світи.
М.
Слєш свої світи.
У мене два світи просто. Поки ми щось з'єдинилися.
Блін, не слієш. Дай.
Ладно, дивіться, ось. Ось мій друг має бути зараз. Що вони тут показують якісь? О, так, друзі, один. Ми так заходимо, зараз завантаження ресурсів.
Я мега собака. Заходь скоріше.
Продовжити. Все, підключення мультиплеєрної ігри. Що тут таке взагалі?
Це мультиплеєр.
Відео не дуже довго буде, десь може десять хвилин буде.
Ага. А ви знаєте, що ти.
Ну, ми будемо ще частину робити.
Ви. О!
Я ще в АФК стою, бо в мене ще загрузка йде. Пошук сервера. А ти що виключив?
Ага, та, та зараз почекай. Ф.
А ти що виключив?
Ззаді нас! У нас ендермен!
Ти, Ромка, виключив П... Е, ой, ти мене собака виключила П П В?
Та-да! Один, да, да, да. Так, я зараз ендермена буду вбивати. Певно.
Окей, в мене завантаження дуже довго йде.
Ха. Ха-ха. Вас теж задовбує цей звук? Тебе задовбує звук ендермена?
Не дуже. Окей, я вже заходжу.
Заходь скоріше.
Вижити, що я бачу. В тебе ендермен б'є тут? Нічого собі.
Не дивись йому в очі. Тільки.
Окей, дивіться, що мені зараз. О. F E, S, окей. Почекай. Тем.
Що в тебе за скін такий?
Я нічого не можу, я нічого не можу. Ромка, вимкнути, вимкнути П В П.
Так. Вимкнути П В П, та воно і так ви...
Да.
Ой.
Тобто моя собака вимкнути П В П.
Зараз, зараз. Вим... Зараз вимкну. Зараз від ендермена сховаюся. Так, налаштування. Блін, почекай. Щоб... Та ладно, хай буде. Будемо прикалюватись один на одним трохи.
Ну окей.
Не буду задовбуватись, ти гадьониш ти.
Добуваємо дерево. Послухайте, ну знаєте що, ну таке відео не дуже довге, бо цього.
Угу. Проблемки. Огромні. Та блін, ну за дерево. Добувайся. Тва... Ти тупа.
Ну, дивіться. Поки що.
Добувайся!
Я вже маю чотири дерева. Підписуйтесь на
Я сім! Ха-ха-ха!
мега собаку.
Ой, я, я шість.
Підписуйтесь на мега собаку, ставте лайк, ну, типу далі. Пишіть ідеї в коментарях. Не бийся.
Ага. А ти мене попробуй дожени. Роби нам верстак скоріше. Верстак зроби.
Ти, ти іздіваєшся, ти, ти ж, ти ж не на мирному, ти почекаєш, ти мене ж б'єш і...
Ага. Та да, я понімаю, ми ж не на мирному граємо.
Ти, ти даун?
Та як ти мене бив?
Ти зараз получиш. Я зараз як зроблю собі мечик.
Ну окей, я біжу від тебе.
<laughs> Тобі зараз буде капець.
Почекай. О, верстак тобі! Я зараз, я зараз скажу. Почекай, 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 не бийся, не бийся, не арся.
П В П там в нас буде зараз.
Зараз через трошки, зараз. Поч...
Давай! Що ти?
Окей, почекай. У мене ще розблокування рецептів.
Скоріше! Що ти?
О, yes.
Не можеш?
Так. Ага, все. Сюда. О, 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 у мене, мене, мене телефон трошки зависає.
А, що виясно в тебе? Що в тебе лагучий телефон? <laughs> Получив? Получив?
Ладно. Так уже й бути.
Собачка? Ой, це не милий песик.
Окей, давайте поки
Де?
стоїмо на швидкість чуть-чуть, щоб він нас не замітив. Щось я бачу. Типу. Окей.
Так, де ти? Гад. О, я вже вівцю бачу. Я з тобою ресурсами ділитись не буду.
Вбивай вівцю нам. Я з тобою в одному світі до заліз... залізо тобі е, твій комплект залізної зробив.
Та мені пофіг. Так. Ти що лагаєш? Ти лагаєш?
Трохи зависає.
А, <laughs> ви бачили це?
Та просто заряду на телефоні мало, що ви так від мене хочете?
Я. Ти дурак! А я так само зависаю зараз.
<laughs> Дивіться, дивіться, у нас такий баг відбувається, того, що ми зависаємо, а ти з...
Е, е, Зараз я зроблю, я зроблю нам хату.
Роби.
Я з цим гейством займаюсь.
Ви просто подивіться на нього, підписчики.
А ти весь дивишся на нього. Іди сюди.
Час. Та що, почекай, перемир'я!
О, вівця! Вівця!
Перемир'я!
Вівця!
Іди добивай вівцю.
Бекон! Я знайшов один бекон.
Так, окей, давайте зараз скрафтимо. Що ми можемо зараз скрафтити? Палу, доски точно можемо.
Я тебе зараз крита.
Почекай, успокойся. Що ти мене вбиваєш? Я тут.
Ау!
Ідіот.
О, на кінець тут дерево одне.
Ти просто з мене іздіваєшся. Ну, що я тобі зробив? Виключи П В П.
Ага. Та ладно, зараз почекай, неси. Ефе. Тебе Ефе звати?
Не знаю.
Чи ти.
Ти можеш просто зайти на
Так, зараз, зараз. Будувати, видобувати, активувати.
Собі виключи, собі ви...
Почекай, зараз, зараз.
Нападати на гравців.
Нападати на гравців, виключаємо.
На... І собі теж виключи.
Зараз, зараз, почекай. Я. Нападати на мобів.
Ой, я твій опит відберу.
Нападати на.
О, так, уголь.
Добуваємо поки що. Трошки руди. Ну, коротше.
О, зараз я построю собі хату. Котедж, хата.
Кстати, кому не подобається е, оцей во кружечок, то я вам можу сказати, це на хрестику дуже мега важко щось строїти.
Не в...
І це во.
Або навіть ламати і битись дуже тяжко на ньому.
Да, там тупо треба на той мечик нажимати. А воно не завжди.
Це мега тяжко. То ми граємо на такому во управлінні.
Да, да, такому, на такому управлінні ми граємо поки.
Да, ми так любимо.
Кому не подобається те, що деякі низькі якості камери, ну то, то просто приближайте оце во відео, щоб було легше це.
Да, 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 да. Конечно, нічого страшного.
О, yes.
Ти де? Гад, ти де?
Давайте посидимо трошки на шифті.
Я тебе бачу, дурак.
А, ми битись не можемо, точно. Точно, ти ж виключив це. Ти виключив того ПВПшку.
Поняв? Що з тобою?
А я тебе, а я тебе бити не можу.
Тебе ковбаси!
Ну, дивись на себе. Це реально смішно. Ми битись не можемо, кстати, це виключання ПВП, ну.
Да, таке теж можете.
Якщо у вас у мене, ну того.
Можете грати з другом і виключити, щоб він нас не бив. Тут можна навіть виключити. О. Якщо лагає дуже, то в нас дуже мало відсотків на телефоні.
Да, немає такої можливості зарядити нормально. Ми то Майнкрафт граємо, то Батл Арену граємо, то ще що граємо.
Ти коли відео по Батл Арену вже знімеш?
Та сніму, сніму.
Угу.
П'ять коментарів буде від різних людей, не тільки від тебе, то тоді зніму.
Ага, Майнкрафт хардкор. Так, я п'ять коментарів тобі напишу під відео. А, понял.
Від різних користувачів.
Мені не важно, користувач теж Ютубу.
Ну і. Я побачу, бо я побачу по переглядам ще. Ще враховується, що переглядів на Battle Arena було.
Так, я подивлю твоє відео сто раз.
Що бо бачу, що на Battle Arena. А ти знав, що якщо ти подивишся те відео, будеш дивитися сто разів, воно мені не буде відображатися. А, кстати, нас, нас не мирний зараз. А я собі. Кстати, нас можуть кріпери підірвати.
А ти що думав? Слава умний! Де мій верстак?
Так, окей. <laughs> Так смішно, як тебе ковбаси.
І тебе. Тебе рука.
Мені вообще не. Мені вообще не кажеться, що ти мене колбаси вообще.
І мені.
Ти ж ти верстак зламав?
Ідем в хату, дурень!
А, то, а.
Даун ти. Скривайся, гад.
Не матюкайся, відео йде. Що забанять відео.
Нічого не забанять мене. Що ти взагалі робиш зараз?
В тебе є блоки?
Да, тільки я тобі нічого не дам.
Бистро дав мені!
Тільки я тобі нічого не дам.
Ненавижу тебе. Ти мені три блока якогось дав грязних.
У мене більше немає, я тобі заліз кам'яних не дам інструментів, ти.
В тебе є камінь.
Є, але я тобі його не дам.
Віддав бистро.
<laughs> Тоді не обзивайся.
Я... Ага, добре.
Мамка, е, ой, моя собака, я.
Добре, добре, давай мені бистро його.
На.
Ти тупий?
<laughs>
Мені треба камінь.
Але я тікаю від тебе.
Пішов ти з- на всі чотири сторони.
Ой, тут мобів, тут мобів куча.
О, Віталій! Ой, виживання хардкор тобі що? Даунський кріпер.
А він не нам міг базу зруйнувати.
Він і зруйнував!
Да уж, не смішно.
Не саме смішне, ну! Та як ти?
Скелети, тут куча скелетів. Якщо чесно, знаєте.
Ти мене вмі...
Оу.
О, я вбив його!
Кожен ці. Ой, це ненормально. На який ти уровень включив?
На самий важкий пішов ти на- від мене.
Ти іздіваєшся з мене мене? Ти іздіваєшся, ти сам собі проблеми зробив. Хоч би на легкий щось зробив, але ладно вже, пізно.
І що мені з того? Я люблю на важкому грати. Ти на якомусь легкому, тут ти нубік просто.
Так, слухайте, о, о, о. О, о, тут мобів.
Він нублас! Він нублас! Тепер
Я з тобою більше ніколи відео не буду знімати.
пішов ти н- Про в батл-арені знімем ще.
Мінус зомбі.
Кріпер!
Можливо, якщо, і можливо, якщо буде, якщо буде багато переглядів.
Кріпер! Кріпер! Кріпер, яка в тебе попка гарна.
п'ять відсотків дуже може, вибачаються підписчики, лагати телефон.
А, чого вони мене вічно в- зомбі?
У тебе ковбаса такі гарненька.
Та тебе теж.
Ладно, я тобі поможу все-таки ж, я твій друг.
Пішов ти нафіг, мені не треба твоєї допомоги, бо ти помреш зразу. Ти битись не вмієш, ти в Майнкрафт грати не вмієш. Нічого ти не вмієш, в житті нічого ти не добився.
Ой, підписчики, щось мені він не дуже подобається.
Хто?
Ну ладно, давайте, коротше, підписчики, поки що пока.
Угу.
Якщо ви наберете м, двадцять переглядів і десять підписчиків, то тоді я зніму нове відео з ним в Майнкрафті.
Да. Всім пока!
Всім пока!
Всім пока! Я поехал!